I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one.
Що таке зачіска? Це волосся, укладене в певну форму із застосуванням різних видів укладання, завивання.
No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces.
Основними стилями вважають класичний, романтичний, спортивний і фольклорний.
Now I wanna burn all the bridges between us.
Класичному стилю притаманні стриманість, відсутність екстравагантних, ультрамодних кольорів і ліній як у макіяжі, так і в одязі та зачісках. Прикраси повинні бути елегантними й вишуканими. Людина, яка обрала класичний стиль, зазвичай не схильна до сміливих експериментів, знає собі ціну, не поступається власними переконаннями. Цей стиль доречний у багатьох ситуаціях, від неформальних до офіційних.
I've been stuck on your memory, but it's not like I need it. And we may have some history.
Різновидом класичного стилю є діловий стиль, який вирізняють прості силуети, обмежена кількість деталей, відсутність надмірного декору. Це має демонструвати діловий настрій, відданість роботі, стриманість, коректність, елегантність і пунктуальність. Романтичний стиль вирізняють легкість і свобода, певні елементи театральності. Основною ознакою стилю кучеряве та хвилясте волосся, що природно спадає на плечі.
I just need to clear my head.
Спортивний стиль поєднує динамічні кольори та прості форми. Відсутність зайвих деталей, декору забезпечує зручність руху. Це функціональний стиль, який не потребує великої кількості аксесуарів.
I just need to. I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head. I can't focus. I can't forget. I've been thinking.
Realize there must be more to life than this. Reaching for the stars, traveling so far, like a dragonfly.
Фольклорний стиль зумовлений географічним положенням та економічним станом країни, історичними традиціями народу. Авангардні зачіски – супермодні зачіски, для яких характерні неординарні сміливі рішення. Перспективні зачіски – зачіски, які відображають моду майбутнього. За призначенням зачіски поділяють на побутові та видовищні. Побутові зачіски призначені для щоденного використання. У свою чергу їх поділяють на повсякденні та святкові. Повсякденні зачіски залежать від характеру трудової діяльності людини, виду занять і форми дозвілля. Це зачіски для роботи, ділових зустрічей та прийомів, відпочинку, занять спортом. Святкові зачіски пов'язані з урочистими подіями в житті людини, випускний вечір, ювілей, весілля та інше. Це вишукані вечірні зачіски. Призначенням видовищних зачісок – виступ у театрі, на естраді, у цирку. Видовищними є також конкурсні зачіски, що визначають напрями розвитку моди, дають новий імпульс розробленню побутових зачісок. Весілля – особлива подія в житті людини. У цей день кожна наречена мріє мати казкове вбрання і не менш казкову зачіску. Весільна зачіска має бути ніжною, романтичною та виразною. Її виконують з урахуванням весільного ансамблю, сукні, головного убору, прикрас. На форму зачіски впливає вибір нареченої фати діадем. Урочистості зачіскам для наречених надають прикраси – атласні банти, стрічки, мереживо, штучні квіти, заколки з намистинами, перлинами, кількість та місце фіксування яких повинна гармонійно доповнювати художній задум. Видовищні зачіски призначені для демонстрації, вони істотно відрізняються від звичних і буденних моделей. Сучасні зачіски для театру або циркових вистав зумовлені ролями, які виконують актори, образами, у які вони перевтілюються. Такі зачіски доповнюють відповідні костюми та грим. Вони відображають певну історичну епоху, особливості іміджу артиста або створюються у фантазійному ключі.
Зачіски високої моди, подіумні зачіски відрізняються авангардністю та нетрадиційністю, мають елементи перспективної моди, відображають тенденції розвитку перукарського мистецтва. Вони призначені для вузького кола людей і можуть залишитися неадаптованими для широкого загалу. Експериментальні та фантазійні зачіски можуть мати екстравагантну форму і вигляд, несподівані лінії, сполучення кольорів, технік і деталей. Для них характерне найширше порівняно з іншими зачісками застосування каркасів, пастежерних виробів, доповнень. Перспективні зачіски в буденному житті починають сприймати і утілювати спочатку авангардисти, а згодом і широкий загал. Щоб запропонувати клієнтам відтворення подіумних зачісок, перукар має мислити оригінально, сміливо, добре володіти технікою стрижки, мати достатній досвід роботи. У практичній роботі перукарі часом отримують замовлення на виконання зачісок, запозичених із журналів, фотографій зірок естради та кіно. У таких випадках потрібно пояснити клієнтам, чим керуються модельєри, створюючи видовищні зачіски, і чому не можна механічно переносити їх у побут, а бажано вносити певні корективи. Конкурсні зачіски. Зачіска, представлена на конкурсі, має бути не тільки неординарною, вирізнятися з-поміж інших, а й відображати авторський стиль перукаря, його бачення розвитку моди. Роздивимось виконання весільної зачіски на довге волосся. Для виконання зачіски на довге волосся нам знадобляться інструменти та матеріали: гребінець, шпильки, невидимки, дерев'яні шпажки, праска гофре, стайлінг-пудра, лак для волосся сильної фіксації, рідкий лак. Виконуємо підготовчі роботи. Миємо голову за допомогою рушника, прибираємо зайву вологу. Волосся ретельно сушимо феном. Гофруємо волосся для надання зачісці додаткового обсягу. Підготовлене таким чином волосся на потиличній зоні ділимо на три частини: нижньопотиличну, середньопотиличну та верхньопотиличну, відступивши біля краєвої лінії росту волосся два-три сантиметри. Волосся нижньопотиличної та середньопотиличної зони резинкою зав'язуємо у хвіст. Волосся верхньопотиличної зони підчесуємо та укладаємо між зафіксованими дерев'яними паличками, які ми попередньо розмістили біля хвоста на середньопотиличній зоні. З волосся верхньопотиличної зони формуємо гребні та надійно фіксуємо за допомогою лаку для волосся та шпиляк.
Волосся, яке ми залишили біля краєвої лінії росту волосся, формуємо у формі гойдалки, розтягуючи всю нижню частину та надійно фіксуючи його лаком та шпилькою в зоні хвоста. Волосся зі скроневої зони так само беремо в руку та розтягуємо і заводимо на хвіст, фіксуючи його шпилькою та лаком. З волосся на тім'яній зоні, яке ми поділили діагональними проділами на три частини, починаємо формувати гребень. Біля корня підчесуємо. Спочатку заводимо його, так само розтягуючи у бік від обличчя. Фіксуємо лаком в такому положенні, допомагаємо гребінцем надавати напрямок. Після сформованого гребня починаємо розтягувати пасмо вниз. Обов'язково не забуваємо фіксувати все лаком. Сформоване пасмо фіксуємо за допомогою шпильки біля хвоста. На двох наступних ділянках за таким же алгоритмом формуємо наші гребні. На лівій скроневій зоні формуємо такі ж самі гребні. На нижньопотиличній зоні щільно підчесуємо волосся нашого хвоста. Кожне підчесане пасмо фіксуємо лаком. Ми сформували надійну основу для нашої зачіски. Працюємо з волоссям, яке ми заводили в зону хвоста з тім'яної та скроневих зон. За допомогою дерев'яних шпажок та шпильок, обертаючи навколо них волосся, формуємо троянди. Кожну сформовану квітку закріплюємо на основі шпильками та лаком.
No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. I can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my, I just need to clear my.